Понеділок, дев'ята ранку, етер наживо на п'яту. Мене звати Сергій Барбу і про головні події з України і світу просто зараз. Нічна атака по військових об'єктах і критичній інфраструктурі України. сорок крилатих ракет повітряного базування окупанти випустили з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспійського моря. тридцять сім Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять не долетіли до своїх цілей. Їх успішно перехопила наша протиповітряна оборона, звітують повітряні сили. З північного та південного напрямків летіло також тридцять п'ять шахедів. Вартові неба знищили двадцять дев'ять дронів. Уночі працювали воїни всіх повітряних командувань – Центр, Схід, Південь та Захід. Загалом знищили шістдесят сім ворожих цілей, серед них і розвідувальний безпілотник загарбників. Безпілотники та ракети. Українська столиця витримала п'ятнадцяту повітряну атаку від початку травня. Із Каспію росіяни випустили, ймовірно, крилаті ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Про це повідомляє міська військова адміністрація. Під час комбінованого нальоту на Київ понад сорок повітряних цілей знищили сили протиповітряної оборони. Уламки впали у Святошинському та Подільському районах. В останньому пробитий дах житлового будинку, минулося без постраждалих і жертв. Поліція Київщини фіксує наслідки повітряної атаки в області. Усі крилаті ракети та безпілотники збили, а от їхні уламки наробили лиха. Шматки російського залізяччя пошкодили житлові будинки, об'єкти інфраструктури в кількох районах. Загиблих і постраждалих немає. На світлинах, які поширив голова обласної поліції Андрій Нєбитов, видно потрощені будівлі і вирву у полі. Мінус ворожий дрон над Одещиною. Через падіння залишків спалахнула пожежа. Про це звітує оперативне командування «Південь».
Майже чотири години тривожна ситуація була у нас, ракетна небезпека, ворог атакував нас дронами камікадзе. На жаль, за даними військових, є влучання, влучання саме уламків після збиття дрону камікадзе у деякі об'єкти портової інфраструктури. Зараз наслідки цієї нічної атаки ще уточнюються.
Одну з російських ракет збили в небі над Львівщиною. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Зі слів Максима Козицького, уламки впали на дерев'яну господарчу будівлю і трактор.
Одна з ракет була збита над Золочівським районом, уламки впали на дерев'яну господарську будівлю, яка згоріла, і трактор, який стояв поруч. Постраждалих немає. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тримайтесь, перемога буде за нами.
Москолота керує безпілотниками через супутник. Про тактику ворога речник командування повітряних сил розповів в етері телеканалу «Еспресо». Каже, таким чином загарбники намагаються заплутати захисників нашого неба.
Летіли, ви вже знаєте, мабуть, з півдня та півночі. Зазвичай ці напрямки ворог використовує для завдання ударів шахедами. Далі вони там групами летять, партіями розлітаються по різних напрямках. Кожного дрона свій маршрут, кожний дрон має джі пі ес-навігацію, супутником керується, і так, таким чином він може, ну через супутник маю на увазі, таким чином він може летіти навіть по колу там Києва літати і в певний час завдати удару. Таким чином противник намагається заплутати, ввести в оману нашу протиповітряну оборону, використовує власне рельєф місцевості для того, щоб зникати з радарів.
Один мирний житель поранений через російські обстріли Херсонщини за минулу добу. За даними обласної військової адміністрації, московити випустили зо три сотні снарядів по регіону, двадцять шість по самому Херсону. Ворог поцілив у домівки цивільних, а також лікарню і завод у Бериславському районі. Ще чотириста тридцять кремлівських злочинців назавжди склали зброю минулої доби. Генштаб Збройних сил оприлюднив оновлені втрати ворога. Уже понад двісті сім тисяч загарбників більше ніколи не штурмуватимуть українські міста. Не поплюжитимуть чорноземи ще чотири ворожі танки. А у свій останній бойовий виїзд рушили одинадцять броньованих машин росіян. Українські воїни також збили приціл ще десятьом артилерійським системам ворога. На іржаве залізяче перетворили одну реактивну систему залпового вогню. Обсмаленим металобрухтом стали два засоби протиповітряної оборони, а Небесна варта назавжди приземлила шістдесят один безпілотник країни-терористки. Крім того, наші бійці знищили ще п'ятнадцять військових машин московитів, а також дві одиниці спеціальної техніки Російської Федерації. Напередодні Московія майже сотню разів обстрілювала територію України з неба, а також здійснила близько сорока обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Як звітує Генеральний штаб, противник знову атакував не лише позиції наших військ, а й мирні населені пункти. Від авіаударів здригалися, зокрема, Славгород, це Сумська область, Вовчанські хутори на Харківщині, Білогорівка та Веселе на сході країни і Берислав на півдні. Українські сили оборони відбили щонайменше дев'ятнадцять атак окупантів, зокрема поблизу Масютівки на Харківщині і Мар'їнки на Донеччині. Реджеп Ердоган переміг на президентських виборах у Туреччині. Тепер він залишатиметься при владі до дві тисячі двадцять восьмого року. За теперішнього президента проголосували понад п'ятдесят два відсотки виборців. Його опонент, кандидат від опозиційного альянсу Кемаль Киличдароглу, отримав понад сорок сім відсотків. Ці вибори називали історичними, оскільки існувала можливість того, що вперше за два десятиліття Ердоган може втратити владу. Однак і в першому, і в другому турі він випередив своїх, своїх конкурентів, зокрема головного опонента, на п'ять відсотків. З перемогою Ердогана вже привітали лідери Сполучених Штатів, Франції, Німеччини та Європейського Союзу. До привітань долучився і президент України.
За випускниками вже стоять черги працедавців. У Черкаській медичній академії перший випуск реабілітологів. Дипломи отримують два десятки фахівців і майже усі вони вже мають роботу. Адже після початку повномасштабної війни потреба в таких спеціалістах зросла. Матеріал Яни Лимаренко.
Втомився?
Дуже сильно.
Дуже сильно.
Да.
Нічого, нічого.
чотирнадцятирічний Олексій з болем бореться за кожен свій крок. У нього від народження важка хвороба, що скувала його рухи. Щоб у майбутньому він міг самостійно ходити, хлопцю треба постійна реабілітація з фаховим медиком.
Тут терпіння треба мати, тому що тут годами треба тренуватися. Результат є. Набагато кращий крок у мене став. Ну і плюс я набагато довше став ходити.
З хлопцем нині працює випускник медакадемії, помічник реабілітолога Сергій. Він три роки навчався ставити пацієнтів на ноги. Нині на практиці в обласній дитячій лікарні.
Дуже подобається, тому що допомагаю людям, різним людям допомагаю. Це потрібна робота в нашій країні.
Сергій закінчує Черкаську медичну академію за новою спеціальністю – фізична терапія, ерготерапія. Навчаються цього чотири роки після школи і три після фаху молодшого бакалавра.
Зможуть працювати на сьогоднішній день асистентами фізичних терапевтів. Це можуть бути такі напрямки, як фізична реабілітація дітей та підлітків, реабілітація в травматології та ортопедії. Тут наші студенти ознайомлюються з теорією та набувають практичних умінь і навичок з пацієнтами, які перенесли там переломи, ендопротезування чи навіть ампутації, що в принципі актуально на сьогоднішній день.
Такі фахівці дуже затребувані у медичних закладах області. Навантаження на нинішніх реабілітологів шалене.
Якщо заняття триває, наприклад, тридцять хвилин, то це буде, ну, сім на два, да? чотирнадцять пацієнтів. Якщо година, то, соответственно, сім пацієнтів. А по факту пацієнтів то більше. Коли пацієнт отримує курс реабілітації в стаціонарних умовах, то має бути щонайменше три реабілітаційні години щодня для пацієнта.
На Черкащині медична академія – єдиний заклад, який готує фахівців цієї спеціальності. Перший набір був три роки тому. Нині вони випускники.
Випускається дев'ятнадцять здобувачів освіти в цьому році саме з цього напрямку підготовки, і вони всі вже працевлаштовані, але заклади потребують більше, більше і більше. Запити з приводу працевлаштування поступають майже кожного дня, але, на жаль, області ми не можемо забезпечити в повному обсязі.
Черкаська медична академія отримує замовлення на фахівців з різних областей. Працедавці полюють уже навіть на абітурієнтів цьогорічної вступної кампанії. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.
Через бої на сході та півдні нищиться не лише інфраструктура, а й тваринний світ. Щоби поліпшити ситуацію, на Житомирщині взялися за відновлення поголів'я диких птахів. У Пилипівській, Пилипівському лісництві вирішили розплодити фазанів, щоби випустити їх у дику природу. У фазанарії, де тільки-но вилупилися маленькі пташенята, побувала наша знімальна група. Юлія Сінєльнікова дізналася, навіщо птахам окуляри.
Цим пташенятам лише кілька днів. Зараз для них головне тепло, яке забезпечується лампами, та гарне годування. Пані Ніла збирає яйця у вольєрах, адже в неволі самиця фазана їх не висиджує. Яйця сортують і закладають в інкубатор. На одну закладку потрібно близько півтисячі штук.
Через сім днів ми передивляємося яєчка, які непригодні, ми їх забираємо з інкубатора і потім ще на чотирнадцятий день знову робимо таку процедуру. А уже на двадцять другий день, за два дні до вилуплення, ми зупиняємо переворот яєць, яєчка розрівнюємо горизонтально і чекаємо потомства.
За три-чотири години після вилуплення фазанят з інкубатора пересаджують у брудер – своєрідний дерев'яний короб. Щотижня у ньому поступово знижують температуру, щоб адаптувати птахів до життя у вольєрі.
Коли я заходжу у вольєри, вони мене вже просто знають. <laughs> Вони за мною бігають, так чужих людей вони бояться, вони е, іздають такі звуки, знаєте, необичні, бо вони чують, що це чужі люди. Ця робота – це моя робота, я її просто люблю, і фазанів, і цю свою роботу.
Нині у фазанарії близько двохсот птахів маточного поголів'я. Годують фазанів збалансованим комбікормом. Також дають кукурудзу, насіння соняшника і пшеницю. Іноді балують кропивою, різними травами, а на десерт птахи ловлять комах.
У нас знаходяться три види самців. Значить, фазан угорський – це більш, більш мисливський, фазан, фазан французький і фазан бельгійський. У нас побудовано дев'ять вольєрів. В кінці березня ми формуємо сім'ї для того, щоб виводити, щоб інкубувати наших молодих цыплят.
Окрім цих трьох видів, у Пилипівському лісництві хочуть розвести ще й київських. Нині у птахів шлюбний період. Самці поводяться агресивно і часто б'ються, тож їм одягають спеціальні окуляри, через які вони погано бачать конкурентів.
Спеціальні окуляри, щоб самці між, між собою не билися. І він і, і годується хорошо, все йому нічого не заважає. Коли закінчується період, ми їх потім знімаємо.
Фазани добре переносять сильні морози і легко пристосовуються до спеки. У лісництві стежать, щоб птахи різних видів не перехрещувалися і не вироджувалися. Цьогоріч планують випустити у природу близько тисячі особин.
Перший випуск запланований у нас на серпень місяць. Це птахам буде, будуть птахи в трьохмісячному віці.
Вони в той час якраз досить фізично сформовані і ще не звикли до людської, ну, турботи. І можуть самі вчитися добувати собі корма вже в природному середовищі.
На Житомирщині розводять фазанів поки що лише у Пилипівському лісництві. Щоб вирощувати і випускати у природу більше птахів, тут будують ще один вольєр. Юлія Сінельнікова, Віталій Сінельніков, Житомирська область, п'ятий канал.
Рятують козацькі човни від російських обстрілів. В Запоріжжі оцифровують унікальні моделі з колекції музею судноплавства, створюють їхні три де-моделі. Українським реставраторам у цьому допомагають колеги із Швеції. Саме вони розробили технологію електронного копіювання експонатів. Далі такі тривимірні моделі можна використовувати в віртуальних інсталяціях. До того ж, вони матимуть велику наукову цінність. Докладніше Денис Розенков.
Науковці показують одну із своїх знахідок. Це човен-довбанка, виготовлений із суцільного стовбура дуба. Його вік датується ранньослов'янською добою.
Дуб, який використовувався для виготовлення цього човна, ну, за віком був років п'ятсот. Датування, яке ми зробили в Аризонській лабораторії, надало нам дату чотириста двадцять п'ятий рік, це дата, ну, скажімо так, смерті дерева з похибкою в двадцять п'ять років. Отже, сам човен, він близько півтори тисячі років за віком.
Це лише один із унікальних експонатів Запорізького музею судноплавства, розташованого на острові Хортиця. З великих кораблів тут представлена бригантина, козацька чайка, байдак та дюбель-шлюпка Дніпровської гребної флотилії.
Ці човни учасники російсько-турецької війни тисяча сімсот тридцять п'ятого — тридцять дев'ятого років. Наймасовішим у виготовленні це була саме козацька лодка, адже вона для наших умов підходила найліпше для проведення бойових дій і виконання бойових задач. Це була парусна гребна розвідувальна диверсійна лодка.
Усі ці знахідки були підняті з дна Дніпра поблизу острова Хортиця та зберігаються у реставраційному ангарі. Із початком широкомасштабного російського вторгнення територія національного заповідника Хортиця вже кілька разів потерпала від ракетних атак. Тож малогабаритні цінності з музею евакуювали. Великі експонати вивезти неможливо.
Це великогабаритні предмети, вони не підлягають евакуації, транспортуванню це неможливо, бо вони можуть постраждати навіть самі під цей, під час транспортування через стан своєї збереженості. Укрити їх якимось чином неможливо.
Допомогти врятувати козацькі човни від російських обстрілів українським реставраторам взялися колеги із Швеції. Для цього стародавні судна оцифровують та створюють їхні три де-моделі. Вчені із Стокгольмського музею Васа побували у Запоріжжі та надали технологію електронного копіювання експонатів.
Uh, and So we chose a method that is similar to something we've done here at our museum in Sweden, which is to combine photogrammetry, that is overlapping photographs of the surface, which a computer can then turn into a three-dimensional model, uh, with using a total station that establishes exact coordinates for specific points on the four of those have been conserved, uh, and three of those are still in the conservation process.
Ми обрали такий самий метод, який використовуємо у музеї Ваза у Швеції. Ми комбінуємо фотогеометрію за допомогою спеціальних комп'ютерних програм, щоб отримати максимально детальну три де-модель із середини та зовні. Чотири підводні знахідки вже законсервовано і три в процесі консервації. Ми обрали для проєкту ці чотири човни, що вже законсервовані і більш доступні для роботи.
We chose to start this project.
Для створення повноцінної три де-моделі необхідно сфотографувати кожну деталь човна. Це роблять за спеціальними мітками.
Дуже важливо при фотографуванні не пропустити кожен сантиметр об'єкту, тобто захватити його з усіх боків. Для три де-моделі це дуже важливо, зверху, знизу, з боків, так, щоб кожна деталь попала на декілька кадрів з різних сторін.
Як показує практика шведських колег, надалі такі тривимірні моделі можна використовувати у віртуальних інсталяціях. До того ж, вони матимуть велику наукову цінність, якщо оригінал буде втрачено.
This, these models can be used to provide a visual presentation of what they looked like originally.
Ці три де-моделі можна використати для візуальних презентацій, оскільки виглядають вони як оригінал.
They still exist in that form as a digital model.
І цей віртуальний досвід чи фізичні копії цих суден можуть бути застосовані для наукового досвіду.
You could present that to the public either as a virtual experience. Uh,
Шведська сторона надала усі електронні технології безоплатно. Науковці кажуть, в архівах знайшли лист, який написав король Швеції до Пилипа Орлика, де зазначав, що Швеція буде завжди підтримкою та захистом України. Усі роботи з обробки оцифрованих даних експонатів музею судноплавства планують закінчити вже за кілька місяців. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Незламні діти України. Атака дронами на столицю не завадила фестивалю у музеї в Пирогові. У програмі були танці, співи, а також різноманітні майстер-класи. Як діти попри неспокійну ніч готувалися до свята і що продемонстрували, бачила Карина Шевченко.
Фестиваль дитячої творчості з нагоди закінчення навчального року відбувся у музеї «Просто неба» у Пирогові. Дітлахи від трьох до сімнадцяти років зібрались, аби продемонструвати тут свої таланти. одинадцятирічний Кирило всю ніч провів в укритті, а вже вранці з посмішкою пішов у танець.
В час почалась тривога, в два ми проснулись. Я не спав в укритті, але я прийшов додому, поспав чотири години, я вже на позитиві.
Кирило – учасник київського ансамблю танцю «Вітамінчики», який вже не вперше на такому фестивалі.
Ми хочемо в танці об'єднати Україну. Це і захід, схід, і сьогодні ми демонстрували також і Волинь, і центральну Україну. Вона різноманітна, вона мальовнича. І в танці ми ось таким способом об'єднуємо глядача, який дивиться, бачить і розуміє, що це все є Україна.
Пісні українського фольклору у традиційному вбранні представляє вокальний колектив «Намистинка» з Чабанів, що на Київщині.
Дітки хвилювалися, але будь-який виступ, кожен виступ – це для них практика. І без виступів, в принципі, не буде для них досвіду. Вони хвилювалися, але, в принципі, показали доволі хороший результат.
Через велику війну цього разу на фестиваль приїхали лише колективи з Києва та області – понад чотириста учасників.
Це дійсно круто, те, що наша держава в такий складний час влаштовує такі неймовірні, мабуть, сказати, концерти.
Серед пам'яток народної архітектури провели і майстер-класи з розпису тарілок для гостей фестивалю. Навчитися цьому мали змогу дошкільнята разом із батьками.
Дітей дуже багато, бо діти втомилися від тривог. А от таке от спілкування з однодумцями, своїми однолітками – це завжди цікаво і натхненно. І багато дітей після того починають займатися народною творчістю.
Фестиваль дитячої творчості приурочили до завершення навчального року. Каріна Шевченко, Микола Чоботарьов, П'ятий канал.
Наступний випуск новин дивіться вже о десятій. Далі марафон «Незламна країна». Є дуже багато тем до обговорення. Проаналізуємо цю атаку нічну на столицю, на Україну загалом. Є цікава тенденція і тактика зміна її в росіян. Все це будемо аналізувати.